Що можна очікувати після переобрання Путіна? Багато хто говорить, що це і нова спроба наступу, а можливо і нова спроба мобілізації кількох сотень тисяч росіян, коли він знову, ну, переоформиться на своєму троні. Чи е, ми маємо опасатися цього моменту, от саме після виборів, коли, ну, на черговий термін піде Путін?
Дам дуже коротку відповідь. Направду, загрозу є, вона велика. Після самоперепризначення на посту може бути «вставай, страна огромная». І це небезпека, дуже серйозна небезпека. До того часу треба, щоб направду американський пакет по допомозі був вирішений і щоб нарешті потекло в Україну більше зброї, ніж є на цю, на цю хвилину.
А от ви сказали, вставай, страна огромна. Це ж може бути не лише стосовно України. Це може бути вже і похід на Європу, на країни НАТО. Як, як ви ці ризики оцінюєте, які так чи інакше циркулюють у багатьох інформаційних джерелах, офіційних чи неофіційних, з боку Російської Федерації?
Як казав великий римський мислитель Марк Тулій Цицерон, що ближче крах імперії, то божевільніші їхні дії. Від них можна чекати чого завгодно. Нагадаємо, у тактичному сенсі серіал навколо Чорнобаївки. Я збився десь на двадцять третьому чи двадцять п'ятому разі, бо рахував, скільки разів вони там розташовували техніку і людей. Ми їх влупили, вони знову розташовують. І так поза двадцять разів. Ну, ну, Homo sapiens так робити не може, але вони роблять. Тому від божевільних чекати можна чого завгодно, але підемо від протилежного. Вони Авдіївку не можуть пройти. Це при тому, що ми слабший суперник, суттєво слабший. Ну, то вони кажуть, що будуть е, е, рубати Сувальський коридор, а там сто кілометрів. Як вони його збираються рубати, якщо найсерйозніший противник, який там є, це у першу чергу Польща. У Польщі розгорнутий колосальний, величезний американський контингент на озброєнні щонайменше дванадцять машин еф двадцять два, це суперзброя, підкреслю. Це не просто game, game, game changer. Ну це так якби в ринг проти суперваговика, скажімо там, ну хто такий у нас, Віталій Кличко свого часу був суперваговиком, виставити людину, яка ледь-ледь зас-, засвоїла боксерські навички і важить так, ну, кілограм на п'ятдесят менше. Ну, нема в них шансів, просто немає. Але чи можуть на такий крок піти? Можуть. І тут є, направду, серйозний раціональний розрахунок. Чому? Програти НАТО? Програти НАТО. НАТО Путіну програти дуже престижно. Без проблем. І якщо хтось скаже, що там...
І, і зберегти, і умовно програти НАТО, і зберегти всі свої території, ніхто нікуди не заходить.
Абсолютно.
Тобто, ну, я розумію.
Абсолютно. Абсолютно. Все зберегти і вийти на точку перемир'я. Вийти на точку перемир'я. Але не з Україною, не з Україною, а з НАТО.
І як би це цинічно не звучало, я нікому не зичу смерті із солдатів НАТО, бо і литовці будуть змушені стати до бою, але є нюанс. Розуміємо, що кожен солдат, котрий піде в там той бік, він не прийде сюди. А це суттєво полегшує навантаження. А якщо таке станеться, ну то попри цей такий специфічний розрахунок, на що вони розрахунок роблять, може бути і протилежний результат. Ми ж не знаємо, в який спосіб буде відповідь, в першу чергу від С Ш А. Вона буде, вони змушені будуть відповідати. Змушені, в них не буде варіантів. А якщо не будуть відповідати, то ну, тоді ми розуміємо, що заходимо в такий хаос, який не підлягає осмисленню. І даруйте, попри те, що десь намагаюся займатися прогнозистикою, не візьмуся спрогнозувати те, що називається хаос.
Ну, але ви насправді назвали дуже цікавий сценарій, і мені здається, що е, ну, у випадку такому, та, програти НАТО, зберегти обличчя, та, умовно кажучи, е, там для нас є як і, ну, і негативні гілки цього сценарію, але все одно десь, ну, мені, мені хочеться в це вірити, що там і позитивні можуть бути гілки цього сценарію, от які вони можуть бути для, для України, якщо там з НАТО укладають перемир'я, ну але ж вони не можуть укласти з НАТО перемир'я, а Україну залишити поза лапками. Ну, я просто складно в це повірити, хоча в такий час живемо, що різне буває.
Різне дуже всяке буває, але знову ж таки, перше, цього не сталося. Це все аналітичні конструкції. Чи треба їх будувати навіть в режимі фантастики в обов'язковому порядку, щоб конструювати реальність, розуміти реальність і до неї готуватися. Якщо умовно такий сценарій стається, то однозначно має практично, ну, практично миттєво розблокуватися гігантське постачання зброї нам. А якщо вже це стається, то в росіян вже два фронти. Вже два фронти. А є старий добрий німецький урок ще часів Шліфена, начальника генштабу Кайзера Першої світової війни, що на два фронти воювати не можна. І для росіян це також, це також робоча, робоча стратегі... воєнно-стратегічна теза. І, ну, і підкреслю удруге, все, що порухається в їхній бік, і в частині солдата, і в частині техніки, бо не буде так, що сама піхота піде в атаку, якісь рештки якісної техніки їм туди доведеться виставляти, воно не приїде до нас, а це, відповідно, полегшить наш фронт. Стратегічний момент. У чим більше точок вогневих московити зав'язнуть, тим краще. Дійсно, в них велетенський людський ресурс, але не безмежний. А технологічний ресурс в них виснажується з кожним божим днем. Так, він великий, мотлоху дуже багато на складах, ми про це нескінченно багато разів говорили. Але воно все скінченне. І якщо з'явиться ще одна точка вогневого ув'язнення, отак, ув'язування, даруйте, так буде правильніше, московитів на в Європейському театрі воєнних дій, то це точно, підкреслюю, сто відсотків полегшить нам життя.
Скажіть, будь ласка, от, ну, є і другий сценарій, те, що ви казали, що якщо Сполучені Штати не, ну, не впишуться на, на такому, на достатньому рівні, то сценарій катастрофи дуже складно собі уявити. І те, що було після сорок п'ятого, і цей, і ці країни, які були в так званому, в так званій зоні впливу Радянського Союзу, ну, ну вони знову в зоні цього ризику. От там це розуміють достатньо, чи поки що хочуть вірити в те, що ну як так, це ж неможливо, там, це, це, це ніколи не повториться. І ну, тут важливо рішучість, в тому числі і тих європейських країн, якщо росіянам справді зірве остаточно дах, і вони спробують атакувати е, східноєвропейські країни для початку.
Для того, щоб атака була успішною, до речі, от давайте ми розберемо вже таку більш предметну аналітичну конструкцію, яку краще розумію, ніж оце божевілля, яке вони роблять. От них би і, і дійсно був би шанс на успіх, якби вони взяли всю Україну. Всю, підкреслюю, танки зайшли в Ужгород, тотальна мобілізація нашого населення вже для їхнього війська. І повірте, тут буду дуже сильно іронізувати, ніяких суспільних рухів уже не буде. До строю поставлять всіх. Жорстко, нещадно, хто не захоче, розстріляють біля дому. Думаю, що мене почули усі. Чому такий я упевнений? Тому що це все вже було в нашій історії. В моєму рідному селі саме таку мобілізацію провев Радянський Союз. Хто не захотів, хто встиг, утік у ліси, став до бою з армією УПА, хто не захотів, розстріляли прямо у себе у дворі. Це пройдено, це все є. От такий, давайте, поганий сценарій розглянемо. Він дуже поганий, але його треба теж розглянути. Якщо таке стається, то наступна Молдова, то це взагалі не проблема. Це взагалі не, не проблема. Бо якщо ковтає Захід такий сценарій, то далі Молдова, далі кінцеве вирішення Кавказу повністю, повністю. Питання там тільки лишається по Азербайджану. І то вже великі сумніви будуть, чи турки, чи турки почнуть там якусь, якусь кампанію на підтримку Азербайджану. Якщо вирішується Кавказ, далі Середня Азія, це теж без проблем, і відновився Радянський Союз. А якщо так, якщо це все проковтнуть, проковтнули Україну, проковтнули Молдову, проковтнули Кавказ, проковтнули Середню Азію, то Прибалтику вже проковтнуть в обов'язковому порядку.
І потім...
Оце вже буде доконана константа.
І далі жорсткий терор на цих територіях, як було на початку років на десять-п'ятнадцять, так?
Отак уже воно буде. Однозначно. Однозначно. Ну, але, але це я, це я розглянув направду апокаліптичні сценарії, в які, ну, не те, що не вірю, точно упевнений, що їх не буде. Але чому треба ці конструкції будувати? Щоб розуміти точку опори, в якій ми є. От в якій ми є, щоб оці сценарії за жодних обставин не розгорну, не розгорнулися. Це, знаєте, як поганий сон, бо є люди дуже забобонні, дуже забобонні.
Поганий сон наснився, от-от щось там дуже зле, його треба конче проговорити, виговорити цей внутрішній страх, щоб він тебе не мучив, бо коли людина закривається у собі, то він точно буде сильно мучити і можуть бути дуже серйозні пси-, психічні зрушення. Так само і тут. От ми проговорили поганий стратегічний сценарій. І щоб він не склався, щоб він не склався, ну то нам треба, ну ми і так, як нація на полі бою, ну ми демонструємо чудеса. І він точно не складеться, ще раз, ну Авдіївку не можуть пройти так, як їм треба, друга армія світу, ну то як він їм рубати сто кілометрів, підкреслюю, сто кілометрів Сувалкського коридору, ну це, ну це, ну не може мені з голові вкластися. Разом з тим, бо ми вже третій раз заходимо на ту, ту саму проблему, як на мене треба ставити крапочку, від божевільних можна чекати чого завгодно. І вже буду включати злу іронію, та хай нарешті попробують. Ну хай нарешті попробують, побачимо, чи робоче НАТО, чи ні.
Та, зрештою, хай і деякі наші сусіди згадають, там, наприклад, в Будапешті, що відбувалося у тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році. У них величезний музей в самому центрі Будапешта, де розповідають про е, жахи радянського терору, але тим не менше країна чомусь підтримує е, власне, Російську Федерацію там або відкрито, ну, точно, що контекстуально підтримує.